Володимир живе у цій багатоповерхівці на вулиці Празькій уже не перший рік. Мешканці тут не подарунок, галас у сусідів за стінкою та п'яні компанії не в новину. Але побачити в загальному коридорі таке явно ніхто не чекав.
Вышел просто пере- на перекур, то есть перекурить и все, вот факты слышу. Тут выхожу, уже суетятся что-то так, ну такая суета. Выхожу, а тут уже произошло.
На підлозі біля батареї сидів блідий хлопець, тримався за бік і стогнав.
Пошевелиться больно было уже, ну то есть, говорит, болит сильно. Вы, вы скорую вызывали, она говорит, уже все, уже едет, ну типа, говорю, сиди, не, не шевелись, ну не дергайся, чтобы там кровотечение, ну ты откуда же знаешь, ну рану же не буду открывать.
Юнак розповів страшну річ. Він дістав ножем від власної матері.
Після кількох чарок горілки родина взялася з'ясовувати стосунки. Аби захиститися від нападок агресії сина, мати схопилася за ножа та устромила хлопцеві у правий бік.
Жінка не тікала, чекала на поліцію у квартирі. Мати не стала вбивцею власного 19-річного сина тільки завдяки швидкій реакції медиків.
19-річного парубка, який отримав ножове поранення, одразу ж госпіталізували до медичного закладу. На даний час е, його здоров'ю нічого не загрожує, йому надали необхідну медичну допомогу, він знаходиться на стаціонарі.
Його матері тим часом інкримінують завдання тяжких тілесних ушкоджень і перевищення меж оборони. Жінці світить до двох років обмеження волі.